Люди, що вижили після інсульту, та їхні родичі часто не розуміють, що таке спастичність м'язів. І вони думають, що це, якщо от рука знаходиться в такому положенні, то це проблема з рукою. Або якщо є перерозгинання коліна або відвисання стопи, то це проблема з ногою. Насправді ж вся проблема знаходиться ось тут. Якщо ви дивились попереднє моє відео про спастичність м'язів, а якщо не дивились, то подивіться ось за цим посиланням. Я коротко е, повторю те, що я там говорив. М'язи не люблять, коли їх не контролюють. І позаяк внаслідок ураження мозку, викликаного інсультом, втрачається зв'язок між мозком та м'язами, цю функцію контролювати м'язи бере на себе спинний мозок. І так бере, що м'язам мало не здається. Він наказує їм, для того, щоб ви не розірвались м'язи, скоротіться. І ось вони отак ось скорочуються. І, відповідно, плече прикуте до тіла, рука зігнута в лікті, зігнута в променево-зап'ясному суглобі і затиснута в кулачок. От. І в цьому відео ми розглянемо, як можна, як правильно розкрити цей кулачок. Якщо все настільки погано, що м'язи не приходять у рух, тоді е, можна застосувати медикаментозне лікування. І зверніться тоді до свого лікаря, щоб він вам його призначив. Але я хочу зазначити, що жодне медикаментозне лікування не ліквідує спастичність, ну, те лікування, яке відоме на сьогоднішній день, але дає лише тимчасовий ефект. І лише постійна практика для того, щоб поновити зв'язок між мозком та м'язами, вона може привести до зцілення. Всім привіт! Я Максим Недвига, виживший після інсульту, автор книги «Як ми перемогли інсульт». Вітаю вас на своєму каналі. Тут ми простою мовою говоримо про дуже серйозні речі. Мета як моєї книги, так і мого каналу – допомогти людям знайти свій надійний шлях до відновлення після інсульту, або ж уникнути його. Я бачу, що багато хто із тих, хто дивиться мій канал, на нього не підписаний. І я вважаю, що тут, от на цьому місці, саме час підписатися. Це дуже важливо для розвитку нашого каналу.
Тема нашої сьогоднішньої розмови – як розкрити свій кулачок, якщо у нас спастичність. Але одразу хочу зауважити, що для того, щоб розкрити кулачок, потрібно працювати зі всією рукою, тому що це є підготовчі етапи. І ось ми починаємо. Значить, от у нас отака от ситуація. Все дуже таке затиснуте, скуте. Починати потрібно з грудей чи грудей. Ось такими ось рухами ми робимо ось такий масаж. От, від грудей до в напрямку плеча. Кісточками пальців здорової руки. От. І от всякого разу от, ти відчуваєш, от навіть уже от пішов п'ятий рік, а все одно от, уражена сторона тіла, вона набагато більше напружена, ніж здорова. От. Ну, десь двадцять от таких рухів потрібно зробити. Далі нам потрібно розкрити пахву. Для цього ми беремо здоровою рукою за лікоть і починаємо робити ось такі рухи. Дуже обережно. І здоровою кистю ми беремо лікоть і так ось відводимо вперед. Ось. І постійно збільшуємо амплітуду. Головне, щоб нам було не боляче. Тому що наше завдання не наробити лиха. Ну, я вже з цим всім можу впоратися, тому я покажу максимальну амплітуду. Ну, щоб вам було зрозуміліше, я в цій проекції покажу. Ось ось отакий от рух. І таким чином ми розкриваємо паху. От. Коли ми це зробили, далі ми починаємо працювати зі своїм біцепсом і трицепсом. От. Їх треба як слід розім'яти, розігріти. І, як правило, як правило, вони піддаються і розслабляються. Ну, працюємо із сухожиллям, ось цим. Ох, навіть от зараз напружено. От.
костяшками чи кісточками, як правильно. Потім ми те саме робимо з передпліччям і обов'язково супінацію і пронацію. Ось так ось за допомогою здорової руки перекочуємо наш скутий ось так. Ну, от кожну таку практику, ну, разів двадцять потрібно зробити. І от ви навіть будете відчувати, як от м'язи розминаються під вашим впливом, і якось вони стають більш такі піддатливі. Ну, потім так само приступаємо вже до зап'ястя. Теж так, десь двадцять отаких от повторень. От. І лише після такої підготовчої роботи тепер ми приступаємо до того, щоб так само ось такими ось рухами вже безпосередньо сам кулак. От. І починаємо ми щоразу з великого пальця. Тому що великий палець – це ну, як ключ до усього кулака. От ми його так ретельно розминаємо, розігріваємо і починаємо гнути. І так ось двома пальцями здорової руки отак починаємо відтягувати. Ну, це ви бачите вже результат готовий. А спочатку в мене все було не так уж красиво. Ну і відповідно отак потрошку, потрошку, потрошку. Головне от в цих практиках не перестаратися, не спіш... не спішити з цим всім. Але при певному старанні воно все має получатися. І ось так ось ми відтягуємо великий палець. От ми, ми це зафіксували, а потім за допомогою здорової долоні от шукаємо, знаходимо, як піддіти, щоб от, о, утворилась така, як, можливо, ви бачили, як щеплюються залізничні вагони між собою. От як, от в принципі, от як це сцепний пристрій його, як, як він влаштований, оце воно схоже. І починаємо так само гнути, розгинати пальці ось в такому напрямку. Ну, отак от поступово, поступово, поступово вони мають піддаватися, розгинатися. І наше завдання ось, щоб наша кисть розкрилася. Є інший варіант. Можна застосовувати край столу або, можливо, турнік, або шведську стінку, ну будь-що, де е, цими пальцями можна за щось зачепитись. Ну, от дивіться, можна чіплятись за край столу, так само відтягти здоровою рукою. І отак ось зачепили. Хапаємо здоровою рукою за інший край столу, нахиляємося і починаємо тягти. Так от потрошку, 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 і воно має піддаватися. Вот. Далі, коли вже, коли вже кисть ось в такому, йдемо далі. Потрібно добитися того, щоб вона згиналася під дев'яносто градусів. Ну і для цього нам знадобиться привстати. І ось здоровою рукою притискаємо пальці. Сидячи, це зробити не дуже зручно. А от зараз ми під вагою, всією своєю вагою ми кладемо і ось починаємо отак от згинати. І поступово, поступово ми досягнемо того, що у нас зап'ястя от в цьому суглобі от під дев'яносто градусів вже буде таке от згинання. А далі нам потрібно повністю розігнути лікоть. Для цього здоровою рукою хапаємо себе за лікоть і починаємо ось так от дуже обережно, дуже обережно, потрошечку, потрошечку, потрошечку. І воно має стати ось в таке положення. Ну, ось так. По декілька разів на день Потрібно старатися розкрити свою кисть. І це, це все тільки для того, щоб потім робити вправи. Тому що те, що ви розкрили свою руку, привели в таке положення або розкрили кисть, це ще нічого не означає. Це всього-навсього підготовчий етап, тому що лише тільки фізичні вправи і подальший, подальше поновлення контролю мозку над своїми м'язами, воно веде до зцілення. А само по собі, от, ну, спастичність, одним словом, нейропластичність перемагає спастичність. Зрозуміло? Так що на цьому все. Ви дивилися проєкт «Як ми перемогли інсульт». Якщо вам сподобалось, ставте лайк, не забудьте підписатися на мій канал і ніколи не здавайтеся. Вірте в нейропластичність, не припиняйте по багато годин працювати над собою і пам'ятайте, що процес відновлення після інсульту не зупиниться, поки не зупиниться сам пацієнт.